Вітаю вас! Якщо у вас немає житла, проблема вирішиться. Причому дуже-дуже легко. Пам'ятаєте, ви завжди говорили, згадували про Європу, говорять, от бачите, які там дешеві іпотечні кредити, і там все добре, в Україні погано, погано, погано. Було? Було. Тепер все поміняється. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року українці, які потребують житло, які потребують житло, в тому числі, перш за все, українці, які втратили житло в результаті російської агресії, навіть якщо втратили, ну, виїхали з території, яку окупували, самі розумієте, житло втрачено, вони мають можливість взяти дуже-дуже пільговий кредит. сім відсотків річних в гривні, не в доларах, в гривні. Якщо хто не знає, на сьогоднішній момент в Сполучених Штатах Америки іпотечні кредити, ну, майже шість з копійками, але в доларах. А у нас сім в гривні. Ну, самі розумієте, що сім відсотків, ну, це ж небагато, та не те слово. Тим паче іпотечний кредит на двадцять років. На двадцять. Тобто, ну, дивіться, ви берете кредит, купуєте квартиру, живете. двадцять років розраховуєтесь, тим паче, ну, двадцять років ви самі розумієте, що в гривні доларів тут нема. Тобто, навіть якщо так трапиться, що все там курс піднявся, ви так, копійки! І тут зразу виникає запитання, як е, цей кредит отримати? Зараз розповім. Розповім все. Але виключно для спонсорів свого каналу. Ну а як же хотіли? Звичайно, для спонсорів. А для кого ще? Тому, Тому якщо ви не спонсор мого каналу, будь ласка, є там кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором і будете, ну, не тільки це відео подивитися, всі інші відео. А що стосується от іпотеки, однозначно. А якщо не спонсор, ну вибачайте, що ж ви хочете. А спонсорів, вітаю, що ви спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.